Дмитро Воєвода був призваний у п'ятдесят першу під час першої хвилі, потім служив у сто двадцять восьмій, після звільнення зробив у лікарні комп'ютерну томографію поясниці і на собі відчув свавілля беззаконня й чиновників, у тому числі й військових.
Приклад, не побоюся сказати, не сказав, що військовослужбовець. Вони зробили мені комп'ютерну томографію, виявили хворобу. Коли розговорився з лікарем, він мене питає, каже, де ти, ну, щось тяжке, вантажником працюєш. Я йому розказую, ну, бу-, був такий момент, треба було, взяли блокпост, треба було швидко окупатися, ну, зірвав, зірвав, боліло.
Службовцям не давати заключення.
Заключення, фактичне заключення, що в них є. Тобто писали остеохондроз, там, ну, остеохондроз – це солі відкладаються в мишечних м'ясах. А снімок робили в військовому госпіталі, кажуть, та ти здоровий, як бик.
Сьогодні він хоче зрозуміти, чому ті, хто потрапили під обстріли без техніки і будь-якої іншої провізії, отримали фізичні і психологічні травми, свою невинуватість тепер мусять доводити в суді. А до тих, хто справді зрадив, жодного діла. Справи проти бійців просто заполонили суди. Коли військовиків привезли з фронту, їх не мали де розмістити. Їхнім здоров'ям ніхто не цікавився, не надавав психологічної допомоги. І вже коли їх демобілізували, почали відкривати кримінальні справи, затримувати на кордоні, розповідає Олександр Корецький.
Направлення на лікування. І місць не було в госпіталі в Луцькому. Три рази пробував лягати. Поїхав в частину, сказали, ти вже в С З Ч, самовільне залишення частини, їдь додому. І
Тобто вони мають на увазі, що ви в цих проміжках, коли вас...
так, так, так. І їдь додому, ми тобі позвонимо, що далі робити, що, як тобі це.
Як вони по- пояснюють, що вони вас не, від... не відмічали?
Ну, ніяк не поясню. Звідки знаю.
А ви між е, от тими, в той період, коли між госпіталями ви їздили, ви були в частині? Ви появлялись?
Ну, появлявся, але мені казали, ти ж в тебе направлення, їдь додому. І, цей, і коли тобі назначено знову, їдь в госпіталь.
У справі Олександра суди тривають. Серед самих бійців зростає напруга. Багато хто не витримує і визнає свою вину. Та лише через два роки військова прокуратура, яка в судах виступала обвинувачувачем, спромоглася спробувати з'ясувати, звідки стільки тих, хто нібито самовільно покинув частину. Далі військовий прокурор Луцького гарнізону, підполковник юстиції Євген Давидов.
Військовою прокуратурою були такі встановлені факти, що військовослужбовці були помилково занесені, потім були переведені до іншої військової частини, що лікувалися у медичних закладах, цивільних, у військових госпіталях, були зроблені запити, і даний факт Підтверджувався. Також були визнані непридатними до військової служби. В зв'язку з цим прокуратура закривала дані кримінальні провадження. Щодо ролі командування розбираємося зараз.
За даними Євгена Давидова, таких проваджень близько семисот. Проти двохсот двадцяти осіб торік розглядали справи, щодо ста п'ятдесяти військових справи закрили. Щоправда, в адвоката бійців п'ятдесят першої бригади Василя Нагорного зовсім інші цифри. В одному провадженні могло фігурувати п'ятсот людей.
Відповідей тих, що я хотів почути, я не почув. Цифр, в принципі, об'єктивних я теж не почув. От, скільки все-таки було внесено в єдиний державний реєстр осіб, скільки закрито після того, саме вже які внесені в єдиний державний реєстр. Ну, от, проваджень я нарахував більше, які є вже в прокуратурі. Чому прокурор там занижає ці цифри, я теж не розумію. У мене цифри не сходяться. Якщо брати, що в мене є списки, де тисяча сімсот п'ятдесят чоловік стоїть в самовільному залишенні частині, і відповідно зараз вже він каже, що чотириста і двісті пройшло по суду, то де ділася решта от, бійців.
Євген Давидов пообіцяв хлопцям особистий контакт і закликає приносити всі документи, які підтверджують, що на відсутність у частині були причини, і це аж ніяк не самовільне її покидання.